Я приїхав, тому що я знав, що можу чимось допомогти. Я не знав чим конкретно, але я бачив, що роблять росіяни з цивільними, з дітьми, з усіма невинними людьми. Це була не війна, де Ти розумів, що Росія агресор, коли дізнався про війну? Так, Я в Україні? розумів, що Росія є агресором. Люди думають, вони не знають хто правий. Ні, Росія не права, і я не знав багато про Україну чи її історію відносин з Росією до війни. Але потім, коли я почав читати про 2014 рік, коли вони зробили те саме, я зрозумів, що я повинен допомогти, бо я можу це зробити. Чому я маю сидіти в Норвегії, і дивитись, як це відбувається, коли я можу щось змінити? Я не знав, що буду служити в армії, але коли мені запропонували, я сказав добре, спробую Тому що я знаю, що можу зробити щось корисне. Я захищаю цивільних та невинних людей, захищаю Україну. Якщо вони заберуть Україну, вони не зупиняться. вони точно підуть далі, і всі це кажуть, і всі це знають. Тому я знав, що я не тільки захищаю Україну і її народ, але й усю Європу, коли намагаюся щось змінити. Адже я, як один солдат, можу зробити більше тут ніж хтось сидячи в Норвегії, просто обіцяючи допомогу. Я повинен показати, що я готовий допомогти і змінювати щось краще спробувати ніж просто говорити і не спробувати.